Отака була якась безпокійна ніч. Щось ти як наївна, не пойму з утра. Такий гарний смак помідор, так пахне. Сяє на сонечку, да? Все, як я тобі напророчив вчора. Ого, дивися, що робить. Та що ж таке? Розвертайся. Бо якщо так прозівати, може і бахнуть лодка. А з товстолобиком вже все. Де яка натяжка.
Чуть стойку не зірвав.
Ну і що тут? Клювака. О, хороша клювака. Гарненька клювака. Хороший, хороший. Хороший який. Ого. Да, це серйозний хлопчик. Що це? Це серйозний хлопчик. Це десь кіла під 4, мабуть. А, це та? Ось, ось, ось. Дивіться, який красавчик, красавчик.
Ну що, хай натягую?
Нехай, мабуть, натягне. Я буває таке. О, бач. Отдихнув і пішов. Так.
Друзі, вітаємо всіх прихильників рибної ловлі. Вітаємо нас на каналі Кльові Справи. У нас продовжується рибалка на товстолоба. Зараз у нас ранок, такий напівпохмурий ранок. Якийсь непонятний. Вроді і сонце, вроді і пасмурно, вроді щось і на дощ натякає. Нічка була у нас така дуже безпокійна. Десь у півночі була покльовка, витягли товстолоба і потім десь години дві я не мог заснути. Щось крутився, ворочався, то щось то невдобно, то щось присниться якась ерунда. Ну, в общем, потім тільки заснув, ще одна покльовка. Ну, в общем, ви поняли як. І утром вже це сонце встало, тільки ми прокинулись, перезакинули резинки, поміняли планктон, зварили кави.
Попили, трохи глаза розкрились. Отака була якась безпокійна ніч. Зараз у нас вже десь 7 ранку. Навіть я не знаю, чи побачимо ми сьогодні ще якесь клювання, чи не побачимо. Ну що ж, будемо чекати. Два товстолоба і з чистою совістю можна їхати додому. Подивіться, який гарний ранок.
Що там?
Нема поплавків, Свята.
Ну, давай уберемо твою палку. Поплавків не... О!
О-о-о.
А ще б трошки.
Зараз натягне і тяни. О.
Ну, якось смілей давай.
Щось ти як наївна, не пойму з утра.
Поплавків нема. Ну, якось.
О, це воно. А то як не їв з утра, кажу. Нема поплавків. Сидить. Ну ось і клювання, друзі. О, показався. Чудопланктон помідор.
Так, не спіши.
Працював. Чудопланктончик помідорчик. Такий гарний смак помідор. Так пахне, такий аромат. Ну що ти крутишся туди-сюди?
Забагрений, да, він двома, думаю, що так важко.
Ну,
Двома гачками.
на два гачки прицепився. Оп, тихо, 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 тихо. Та ну так, подержи, я сейчас відчеплю.
Це третій буде все таке. Ну, такий, 2,5.
Сяє на солнечку, да? Сріблястий.
Нормально?
Жаба попала туди. Пригнула.
Да все потом достанешь.
Та що я буду шукати її там?
Я знаю.
Все, як я тобі напророчив вчора.
А, отправляю.
Все, як я тобі.
Выключать тут, выключить?
Так, покльовка була. Да, помідор. На помідор.
Ну, подожди.
Поправляємо гачочки.
Це як обслине їх, то вони прилипають до планктона. Треба поправляти. Ну що, як я і загадував. Одного, а краще двох за ранок. І можна їхати з чистою совістю. Один вже є. Програма мінімум. Ну, я думаю, буде і другий. Часу ще вдосталь. Бач, трошки, трошки вітерець пішов і сонечко виходить.
Виходить.
Другий день осені.
Боже, як все швидко.
Та не кажи, пролетіло літо і не замітили.
Стой.
Ждали, ждали весну так довго, тут весна мелькнула. Вже літо закінчилось, вже і осінь. Ну так от летять, летять дні, летять роки. Ого, дивися, що робить. Та що ж таке?
Ого.
Та що ж таке? Що?
Та вони мені щось такі тяжолі.
Рукавичку давати?
Ні-ні-ні. Все пішов.
Ви бачили, що робиться? Не вспів трохи штани переодіти. А тут клювання. Гарна активність зранку і вночі. Вечором і днем не хоче він їсти. Ти диви, які буруни пускає. Так хочеться трофея піймати, але трофея, мабуть, в цьому році не буде. Розвертайся. Розвертайся. О, це добре, да? Недаром буруни пускав, хороші такі.
Тяни, тяни туди, воно мені треба последній взяти.
Оп.
Напряжено молочко.
Лягай.
Дивись, уйде.
Верхня. Опа, тихо, тихо, тихо. Верхня губа. Та дай я з тобою сфоткаюсь, ну. На останнє. Може, ти в мене останній в сезоні. Здоровий.
Та ні, воно ж туди йде. Давай, нормально.
Куда туди?
Все.
Ось що сон.
Убираємо лодку з сонця. Там якраз на неї стало сонце світити. Бо якщо так прозівати, може і бахнуть лодка. Вже багато случаїв таких було. У нас, слава Богу, не було, але у знайомих було. Так що, друзі, вчора ми сумнівались по поводу кльова сьогоднішнього. Але, як бачите, вкотре ми тут рибалимо на товстолоба. І всі рибалочки тут виявилися вдалими. У цьому році, друзі, це наша остання рибалка на товстолоба. Сезон лобіка закінчився. Клювати він ще буде, але вже не так активно, як літом. Так що ми переключаємося на іншу рибу, а з товстолобиком вже все. Порадував нас у цьому році товстолоб, ну а трофеями залишимо на наступний рік. А ще подякуємо цій шикарній водоймі, ну і чудопланктону корона. Ну що, Свята, як я і планував, можна зі спокійною совістю їхати додому. Зараз глянемо, скільки время, та буду потихеньку вже збирати наші речі. І ця рибалочка у нас була гарна. Ми вчора аж засумнівалися, що думаю, може вже осінь, вже не так буде клювати. Не, клює таки. Ну що, вітер помінявся. Вже, мабуть, сьогодні від товстолоба нема чого чекати. Якраз і нам час їхати. Так що все як має бути. Де яка натяжка.
Він чуть стойку не зірвав.
Да, ти бачиш, як тянув. Мощна риба. А саме цікаве, друзі, бачите, що ми вже все практично склали. На останніх секундах. Я вже хотів <clears throat> воно закинути останню машину та плить за грузами. І на тобі. Ну, щось, судя по вираженню твого обличчя, щось нездорове, да?
Та не ясно. Середнє. Байдуже.
Щось нездорове.
Ні, чого, середнє.
Я ж куди поплив. Ти бачиш?
Я бачу.
Не остановиш.
Він на середнє?
Ну, хороший. Хороший. Не трофей, но хороший.
Ну, да, розворачуйся сюди.
Трешечка як мінімум. Опа. Опа.
Дивіться, який карапуз.
Проходь туди, проходь, не надо.
Який карапуз.
Останній.
Останній ти наш.
Хоч тут і є ще.
Точніше не останній, а крайній в цьому сезоні. Ну що ж, от такою гарною рибалочкою ми з вами вступаємо в осінь. Як я вже казав, на товстолоба рибалка це була у нас крайня. Переключимося поки на якусь іншу рибку, може десь фідером поїздимо на ранкові рибалочки, може десь з ночовкою на коропа. Поки ще ми не придумали, але щось буде. Будемо шукати, планувати. Вересень, жовтень, більш такі місяці для коропа. Може на цю водойму ще приїдемо, тільки вже на друге місце. Коротше кажучи, поки є можливість, будемо їздити, будемо рибалити. Ну а на сьогодні все. Бажаємо всім міцного здоров'я і до зустрічі!